Вони не стартують вже. Вже, я думаю, що поїзд вже пішов у лютому місяці. Нам просто будуть ще гладити по голівці, говорити, ну, знаєте, якщо країна не хоче вступати в Європейський Союз, то нема сенсу її туди тягнути. Ходять на засідання тому, що їм сказали не приходити. В певні моменти, коли появляється чомусь рішення продемонструвати, що вони є, або внутрішнє, або зовнішнє, от було рішення там минулого чи позаминулого тижня проголосувати оце звернення про невизнання виборів Росії на українських територіях, беззубе звернення і запізніле. Але його вирішили, що треба проголосувати, щоб не звинуватили владу, що вона підігрує Путіну. Ну, сказали. І відразу зібралися, і слуг виявилося достатньо, цілком достатньо. І Верховної Ради виявилося достатньо. Спокійно звернення пройшло. Через п'ять хвилин нікого не стало, слуги розбіглися. Мабуть, їм сказали проголосувати одне голосування. Одне голосування за тиждень пройшло. Потім було ще один раз, коли раптом мене очі на лоба полізли. Я дивлюся, що це таке сталося? Одне з питань дійсно хороше, правильне, нормальне питання, за яке голосували, в принципі, всі політичні сили в залі, набрало триста голосів. Це по соціальних питаннях для захисників України, там дещо йшлося. От воно набирає. Я дивлюся по... А я ж дивлюся тоді відразу результати голосування. Заходжу на сайт Верховної Ради і бачу слуги сто дев'яносто дев'ять. Ні, ну їх мало бути двісті тридцять п'ять взагалі-то, але ж ми розуміємо, вони вже розбіглися. Якимось чином, ну тридцять шість ви вже ніде не знайдете, просто ніде їх нема в Україні, напевне. Але сто дев'яносто дев'ять голосують. Звідки? Їх же ж реально сто сімдесят. Це означає, що якщо потрібно, або якщо вони самі домовляться, що ми покажемо, що ми тут ще щось можемо, то вони можуть зібратися. Верховна Рада може працювати. Ми побачили потенціал Верховної Ради на цьому голосуванні. Цей потенціал вимірюється, в принципі, в нормальному питанні, яке не викликає сумнівів, яке не є злочинним, не є замовним тощо. Ми бачимо потенціал Верховної Ради, який витягує на триста голосів. Буде треба продовжити, реально треба буде продовжити, а не спекулятивно, скажімо, воєнний стан, кажуть, ой, не буде голосів, буде хаос. Ні, якщо не буде вказівки з Офісу президента заблокувати це і створити хаос умисно, якщо не буде такої вказівки, то я впевнений, буде знову двісті сімдесят — двісті вісімдесят голосів за це питання. І триста може бути. І слуг може з'явитися, якщо їм чітко кажуть, ви маєте прийти, їх з'явиться, ну, трошки менше, ну, десь від ста сімдесяти до ста дев'яноста їх з'явиться. І цих голосів вистачить. Але якщо їм скажуть, ви не маєте прийти, то прийде сотня слуг і набереться в залі тоді, ну, сто сімдесят, скажімо, чоловік. І все. Тому насправді будь-який хаос в Верховній Раді, будь-який саботаж, будь-які неголосування і провали – це не є просто випадкові події.
Це не є просто розгардіяж і безвідповідальність. Вони теж є, але це не вони. Це є прямі вказівки. Якщо ми бачимо, що Верховна Рада за весь тиждень не може ухвалити жодного рішення, то це значить, так хтось замовив. Як там молодий Маяковський писав, если, если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Оце саме той випадок. Слухайте, я колись хотів, відкрию страшний секрет, хоча його багато хто знає. Я колись, ну всі кажуть, знають, що я хотів стати психологом. Не зовсім так. Я насправді хотів стати психіатром. Реально хотів. Слухайте, я поступав в Московський державний університет на факультет психології. Ну мені там, звичайно, на мене подивилися. Мальчик, з твоєю біографією, син дисидента в Радянському Союзі на початку вісімдесятих на психологію в М Г У, ну мене, звичайно, завалили сходу. Тому на цьому все закінчилося, я більше вже й не пробував, але я психіатрію трошечки непогано вивчав. Ну, слухайте, у вигляду, випадку Безуглої, не тільки в неї, Малюська, інші, там це люди наймудріші в Верховній Раді, серед слуг, принаймні, наймудріші, реально наймудріші. Вони знають, що коли доведеться відповідати, і коли до всіх прийдуть, а вона витягує отакий жовту карточку і каже: «Здрасте, а я неосудна. І що ви мені зробите?» А в випадку Безуглої ніхто навіть перепровіряти не буде, тому що те, що вона робить, я не впевнений, чи більшість тих речей це дійсно від її елементарної тупості, а не постановка. Я не знаю. Те, що вона трошечки того, це, це і так зрозуміло. Але скільки там реально природного отого, а скільки там гри спеціально на те, щоб показати, я дурочка, і що ви зі мною зробите? Мені сказати важко, але я думаю, що це дуже добре задумано наперед. І не нею одною. Вони ж розуміють, що колись доведеться за все платити. Всім, крім тих, в кого є жовта карточка. От жовта карточка – це буде пропуск в без, безкарність на майбутнє. Оце є жовтий довідка від психіатрів. Те, що витворяє Малюська, міністр юстиції, ви бачили, може вилізти з ногами на стіл, може якісь дурні ролики записувати, дуже дурні. При тому, що я бачив, коли спілкувався з Малюською, давно, звичайно, там все з психікою нормально. Але він розуміє, він же ж, Мін'юст затверджує, погоджує всі документи урядові, всі, всі документи інших структур, всі центральні органи виконавчої влади, всі проходять через реєстрацію Мін'юсті. І він має зобов'язаний блокувати, якщо вони злочинні, і виносити на повторний розгляд. А він нічого не блокує, він все підписує. Він ж розуміє, що він кінцевий підпис фактично його. Він відповідальний за те, що він погодив злочинні рішення. Десятки тисяч злочинних рішень. Що треба в такому випадку? Треба в такому випадку, щоб коли до тебе прийдуть, щоб ніхто не засумнівався, що довідка від психіатра, яка в тебе є, що тебе не можна судити, що вона справжня. Тому він і дуркує так, показує себе таку дурничку. А от Безуглої там я дійсно не знаю, може і справді, може і довідка справжня, а не фальшива. Тому насправді От це, що стосується оцих диких тепер не поведінки вже. Поведінка – це накачування в суспільстві, ну я от дурочка, ви мені нічого не зробите. А коли йде мова про ті законопроекти, зараз мене трошки стривожило поява там Третьякової в цьому списку, тому що раніше працював трошки інший метод. Механізми, знаєте, я люблю ж механізми досліджувати, я взагалі люблю пазл складати. От це, коли дивишся на цю всю психоделічну абсолютну атмосферу в СУГ, там іноді бачиш деякі методи, як це робиться. Вони коли хочуть запустити щось дуже погане, дуже погане, вони спочатку випускають фріків. Фріки видають те, від чого все суспільство стає на вуха. Ну от, наприклад, двоє фріків, Безугла і Мазурашу, вносять законопроект про те, щоб розстрілювати українських військових в випадку непокори. Ну це, це не йдеться в цьому законі, я ще раз нагадаю, тому що хтось каже, ну це ж про захист, самозахист, це ні, там немає про самозахист, там військовий командир у випадку, якщо відмовляється хтось виконувати накази, він не то, що сам себе захищати, ні, це не в випадку нападу, а в випадку відмови виконувати наказ, він може дати іншому комусь наказ розстріляти, застрелити українського військового. Це все написано в законопроекті було Мазурашу Безуглої. Тобто я кажу, це, це, це повністю фріківська абсолютна божевільня. Зрозуміло, що за такий законопроект ніхто голосувати не буде, але суспільство це вхопилося. Більше того, суспільство підігріли офіційні провладні блогери, які почали раптом дуже сильно критикувати цих двох фріків за цю дику річ. Ну як, вони їх не дуже обзивають, тому що не можна, тому що всі знають, що Безугла – це є права рука, ну не права, ліва рука, ну, ліва нога, там, давайте скажемо так, Єрмака. Тому обережно, бо е, є там праві руки в нього інші, а от ліва рука в нього Третьякова. От тому так акуратно, але критикують, але після того самі слуги починають розказувати, що це неприйнятно, ми ніколи за це не проголосуємо, а потім інша компанія, в яку входять, ну, умовно кажучи, тоді ще Тищенко входив, Гетьманцев, Третьякова, там, Наталуха, ще там хтось. От збирається вся ця компанія і вносить законопроект, якому розстрілу вже нема, а в якому є посилення кримінальної адміністративної відповідальності для військових і фактично першим розділом того законопроекту, а я законопроекти читаю, на відміну від слуг, які за них голосують, перша частина того законопроекту передбачає, що наші військові під час війни є гіршими для української влади, ніж гвалтівники і державні зрадники. Бо державному зраднику, колаборанту або гвалтівнику можна відповідальність в суді зробити нижчою від мінімальної. От закон передбачає, карний кодекс, що за такий-то злочин від п'яти до, до дванадцяти років. Але суддя, враховуючи певні мотиви, може йому винести, скажімо, три роки ув'язнення. При тому, що мінімальний п'ять. Це дозволено карним кодексом. Але у випадку військових, якщо вони в особливий період під час війни роблять те, що називається військові правопорушення, не воєнні злочини, а військові правопорушення, це абсолютно різні речі, То суддя цього зробити не може і не може відмовитися винести їм звинувачення. Не може. От колаборанту можна. У нас куча колаборантів була звільнені від відповідальності. Визнані вони винні, але ми їх карати не будемо. От тому, що не треба. Виносили рішення суди. Це дозволено українським законодавством. А військовим, які захищають Україну, цього зробити не можна. От появляється цей дикий, абсолютно антимотиваційний законопроект. І його відразу ж ухвалюють. Більше того, дотискають Залужного. Залужний там, правда, тільки за один пункт по дезертирству вхопився і його підтримав, про все інше змовчав. Але цього було достатньо, вони протягують цей законопроект. Спочатку випускають фриків, які роблять щось таке, що на голову не налазить, а після того вся команда основна вносить бандитський, абсолютно бандитський проект, але він же на тому фоні якось ніхто його вже не обговорює. От ми з вами це обговорюємо десь в ефірах, а всі решта тихенько язик засунули собі десь в горляночку. Його знову можуть винести, його можуть потім відкликати, доки він ще не пройшов перше читання, з ним можна робити що завгодно. От вся штука тільки в тому, що зараз один фрик, Безугла лишилася, другий фрик, а вона фрик. З отими неякісними дітьми, з Євгенікою відверто, це нацистська логіка, нацистська теорія, що треба е, каструвати е, тих людей, які там не тої соціальної платформи, як вони, ті, хто бідніші, там інші речі. Оця фричка, а вона входить в еліту слуг Зеленського. Це не Безугла Турнувата, це еліта, це їхня верхівка. І коли вони разом підписують цей законопроект, я починаю думати, стоп, а може там так припекло їм Зеленського, що вони вирішили зараз погратися, трошки його переписати пару разів. От там написано, що до довічного ув'язнення. От прибрати. Ні, довічного не буде, давайте до п'ятнадцяти років. Ні, давайте, давайте залишимо до десяти років. І от тоді вся ця братія, яка сьогодні каже, вони що, головою стукнулися, мішком по голові прибиті. Оця вся братія, яка під банковою сидить, тоді тихенько почне шептати всім нам: ні, це добрий законопроект, це все правильно. Слухайте, а може цей законопроект колись проти Єрмака використають? Зрозуміло, що це Єрмак його писав. І Безугла, і е, ця е, Третьякова, вони обидві є людьми саме Єрмака. Дуже близькі до нього по всіх напрямках. Але нам почнуть це нашіптувати, і суспільство це проковтне. От перший законопроект, чому я зараз тривожуся? Тому що не, вже не просто тупі, дрібні, нікому не потрібні фрики. А серед цих двох фриків є людина, яка є з вищого оточення навколо Зеленського. Вищого. Навколо Єрмаківського, скажімо так. Це означає, що вони від цієї теми вступатися не будуть. Вони цю тему хочуть довести до кінця. Вони просто її перепишуть три рази, зменшать від довічного до п'ятнадцяти, від п'ятнадцяти до десяти, може до семи років. Ну, їм головне, щоби ввести диктатуру, яка передбачає, що за те, коли ти починаєш боротися за Україну, <clears throat> самостійно закликати світ допомагати Україні. От ми з вами можемо закликати в самому ефірі Америка, Європа, допоможіть Україні. При таких постановках, як в тому законопроекті, вже це можна вважати, що він підпадає під кваліфікацію присвоєння своєї функції, тому що закликати Європу і світ може тільки президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ, згідно з указом Володимира Зеленського. І от за це вони хочуть ввести можливість введення саме такої диктатури, якогось покарання. І тому їм не треба, тому вони внесли спочатку абсолютно дику норму про довічне ув'язнення. Там сама ідея дика, антиєвропейська, неприйнятна. Але вони вносять в формі, при якій, звичайно, всі скажуть «фу», а потім вони будуть посаблювати, посаблювати, викличуть звикання і в тому суспільстві, і тоді швиденько його проголосують, і тоді почнуть тиснути на будь-кого з опозиції, хто посміє робити щось корисне для України, коли слуги роблять тільки шкідливе.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.